Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лінзи для авто. Це ідеальне рішення для покращення освітлення у вашому автомобілі чи мотоциклі. Унікальний дизайн додає сучасного вигляду та привертає увагу. Янгольські очі забезпечують яскраве підсвічування, яке служить денними ходовими вогнями або декоративними елементами. Технологія біксенону забезпечує чітке розмежування ближнього та дальнього світла. Простота встановлення та висока якість матеріалів гарантують довговічність та ефективність. Це відмінний вибір для тих, хто цінує стиль, якість та функціональність.